Новий день, нове життя. 1 березня у Рівному відкрили центр для реабілітації «Релайф». Сюди за допомогою можуть звернутись усі, зокрема ті, хто постраждав від ворожого терору. Засновник центру Іван Боборецький розповідає, від ідеї до реалізації проєкту минуло 1,5 року. Впродовж цього часу займались волонтерством, допомагали відновлювати будівлі, підтримували переселенців. Побачили і проблеми військових та мирного населення, які втратили кінцівки.
Ми разом об'єдналися в думці про те, що нам потрібно щось думати про те, щоб ми могли допомагати людям. Важлива частина нашого центру, те, що ми переживаємо, ми розуміємо, що важливо не тільки фізіологічне відновлення, тобто поставити людину на протез, наприклад, або відновити після травми, але важливо також і душевне відновлення. Ми відкриваємо реабілітаційний центр «Релайф» для можливості послужити людям.
Разом з тим кажуть, що до процесу реабілітації людей були залучені різнопрофільні фахівці для кожного етапу, якого вимагатиме програма курсу.
Це буде мультидисциплінарна команда, де входить перш за все лікар, далі фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог також. Наш центр спрямований на реабілітацію в сфері травматології, ортопедії, а також неврології, і також ми працюємо з травмами, отримані внаслідок поранення на фронті.
Військовий Ігор Миклащук на відкриття приїхав зі Львова. Там він знаходиться на етапах протезування. Каже, пропустити відкриття не міг, адже ці люди свого часу допомагали йому у важкі моменти життя.
Я зараз на етапі протезування у Львові в Суперх'юмані знаходжусь. Я просто не міг пропустити такий момент сьогодні і приїхав сюди. У мене було важке поранення. І на початкових стадіях вони почали зі мною працювати. Так, це мені виглядало якось дуже швидко, можливо, це не потрібно, але все-таки я їм дуже сильно вдячний. Там є певний етап курсу лікування, реабілітації. І в подальшому теж чекає мене реабілітація.
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян каже, міська рада готова підтримувати розвиток реабілітаційного центру, адже тих, хто потребує допомоги, багато, а отже і відновлювальних осередків не може бути замало.
Він, по-перше, дуже важливий, тому що їх багато не буде, і ми маємо чітко розуміти, що це безпосередньо наш обов'язок підтримувати саме от в такому дусі, бо, відверто кажучи, нам потрібно дбати за наших військовослужбовців, тому що сьогодні ми сюди приїхали для того, перш за все, побачити, яким чином це все буде відбуватись, яка буде тут саме реабілітація. І якщо буде потреба, ми теж будемо виділяти з міського бюджету кошти і для того, щоб військовослужбовці приходили тут і отримали якісну послугу.
Повноцінний процес для реабілітації планують розпочати вже з 4 березня. Іванна Чорногорська, Тетяна Йолтух, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.